Підприємці, які свого часу з 2006 по 2013 рік придбали комерційне нерухоме майно на Західній Україні, які отримали позовні заяви від військової прокуратури від імені Міністерства оборони у 2013 році про те, що хочуть забрати у підприємців ці приміщення. У нас претензій до команди військової прокуратури, яка зараз працює, до Міністерства оборони, до концерну «Військторгсервіс» немає. Оскільки ці процеси ще почалися за Януковича, це за його влади почали забирати ці приміщення.
Я не коментую, я не уповноважений на коментарі, вибачте.
Зовсім
Буде прес-служба Міністерства оборони, вона надасть коментарі.
А коли буде прес-служба?
Я не можу цього сказати. Зараз почнеться робота міністерства і буде видно.
Я розумію цю команду, їм дуже важко вирішити це питання, тому що воно таки в резонансній площині. Але все-таки ми хотіли би якось вирішити, щоб зовсім воно було по-іншому, оскільки це є і підприємці-волонтери, ви бачите щити на щитах, є і стільки подяк.
Я допомагав на громадських засадах як людина, яка переживає за країну. Я купляв машини, квадрокоптери, відправляв все на фронт. Людей годували, обували, одягали, все відправляли, розумієте? І тепер виходить так, що в мене забирають бізнес, який годував мене, сім'ю, за рахунок чого я допомагав Міністерству оборони. В мене автотранспортне підприємство, автосервіс. Я купив це в 2008 році, я 8 років вкладав в нього гроші. В мене працює понад 25 людей. Я плачу щомісяця більше 10 тисяч гривень податків. І в мене тепер все це майно хочуть забрати.
Я займаюся випічкою хлібобулочних кондитерських виробів. В мене дві пекарні, кондитерський цех. На початках, тоді, коли це все було так, просто не мали що їсти. Тисячами буханок хліба, випічки, це весь час раз в тиждень, по два рази на тиждень ми відправляли. То ще як не почалось АТО, це почалося ще з Майдану. Тільки но формується якийсь автобус, який виїжджає там з нашого району, то я весь час приймаю участь в тому. Бачу з цього боку, так сказати, несправедливість, що я хочу допомагати, хочу щось робити, а ставляться палки в колеса.